Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Sinsay. Сьогодні покажу вам, що цікавого, які ціни, одяг та сумки. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Тоненька літня спідничка, ціна триста тридцять дев'ять. Сумочка з хустинкою леопардовою шістсот п'ятдесят дев'ять. Тоненькі кеди чотириста п'ятдесят дев'ять. На шнурівці. Рюкзак бежевий шістсот п'ятдесят дев'ять, одне велике відділення на блискавці. Сумочка п'ятсот дев'яносто дев'ять, має два відділення. Літня спідничка п'ятсот дев'яносто дев'ять, пояс на резинці, довжина максі, ікс ес до два ікс ель, віскоза та поліестер. Сумочка літня плетена на ланцюжку, ціна триста сорок. Футболка котонова з малюнками триста сорок гривень також. Розміри до ікс ель, сто відсотків котон. Теніска котонова рожева з надписами двісті дев'ятнадцять. Спідничка є ще в білому кольорі. Ціна така ж сама. чотириста п'ятдесят дев'ять штани, склад тканини віскоза та льон. Штани вільного крою ось так виглядають на манекені. Майка в'язана триста вісімдесят дев'ять, тканина сто відсотків котон. Капелюшок двісті шістдесят дев'ять. Рожева сукня чотириста п'ятдесят дев'ять. Позаду защіпається на гудзик, має пишні рукавчики. Склад тканини віскоза, поліестер та еластан чотириста п'ятдесят дев'ять, дуже гарна сукня на літо. Знизу має ще підкладку. Ось так виглядає тканина зблизька. Літня молочна курточка. Защіпається на золотисті кнопки. Віскоза, поліамід та льон. шістсот дев'яносто дев'ять. Майка молочна триста сорок, є ще така сама чорна. Віскоза, поліестер та поліамід. Теніска сто шістдесят дев'ять. Теніска в рубчик тянеться, розміри два ікс ес до ікс ель. Котон та еластан. Красива блуза з такими пишними рукавчиками. два ікс ес до ікс ель двісті шістдесят дев'ять. Котон. Тоненька літня спідничка, багато досить має матеріалу, довжина нижче коліна, знизу ще йде підкладка. Розміри до ікс ель, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. триста п'ятдесят дев'ять штани леопардові. На поясі стягуються, мають кишені, віскоза та поліамід.
Є ще така сама сукня, також зі знижкою триста дев'яносто дев'ять, довжина максі, має гудзички спереду та на рукавах. Джинси леопардові шістсот дев'яносто дев'ять, курточка новинка, розміри до ікс ель, ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Жакет на підкладі триста дев'яносто дев'ять, не защіпається. Рукавчик зібраний. Джинсова курточка вісімсот дев'яносто дев'ять, шістсот п'ятдесят дев'ять сорочка джинсова коротка на короткий рукав. шістсот дев'яносто дев'ять білі джинси широкі, мають на колінах розрізи. Курточки джинсові, є три відтінки: цегловий, олива і такий ніжно-ніжно-лимонний. сімсот дев'яносто дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять светр до ікс ель. Дуже гарна в'язка, світло-молочний відтінок. шістсот п'ятдесят дев'ять джинси йдуть разом з ременем. Є ще така модель у чорному кольорі. Розміри до два ікс ель. Сорочка без рукавів, спереду гудзики, тоненька тканина. двісті шістдесят дев'ять, сто відсотків віскоза, чотириста п'ятдесят дев'ять сорочки, малинова, темно-синя, бежева та чорна. Віскоза та льон, шорти чотириста п'ятдесят дев'ять також, пояс на резинці, поліамід та віскоза. п'ятсот дев'яносто дев'ять жилетка на підкладці. З такої тканини ще є шортики, спідничка. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять сукня, розміри до ікс ель. Блузка триста вісімдесят дев'ять, два ікс ес до ікс ель. Поліамід, віскоза та еластан. Спідничка триста сорок типу замші, розміри до ікс ель. Спідниця довжина максі, поліестер триста сорок гривень. Розміри до два ікс ель, є ще така світліша. Шортики з пояском є чорні та молочні. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. І ще ось такий відтінок побачила. двісті шістдесят дев'ять теніска котонова. Жакет на підкладі. Іде без гудзиків, рукавчик укорочений і призбираний, сімсот дев'яносто дев'ять. Спідничка ось така чотириста п'ятдесят дев'ять. Є ще така теніска за двісті шістдесят дев'ять.
два ікс ес до ікс ель. Поліестер та еластан. Велосипедки триста сорок. Штани молочні чотириста п'ятдесят дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять ось такий варіант. Тоненька тканина, є ще схожі, але тканина вже цупкіша. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. шістсот п'ятдесят дев'ять чорні з поясом. Боді леопардове два ікс ес до ікс ель двісті шістдесят дев'ять. Блуза двісті шістдесят дев'ять, в рубчик на довгий рукав. Віскоза дев'яносто п'ять відсотків. сімсот дев'яносто дев'ять джинси. чотириста п'ятдесят дев'ять шортики джинсові, пояс на резинці п'ятсот дев'яносто дев'ять. Спідниця довжина максі, збоку має розпорку. Такі шортики блакитні джинсові чотириста п'ятдесят дев'ять. Дуже гарна сукня літня п'ятсот дев'яносто дев'ять. Склад тканини віскоза вісімдесят відсотків, двадцять льон. Ще одна сукня на запах шістсот п'ятдесят дев'ять. Світла в квітковий принт. На рукавчиках має резинку. У складі тканини котон, віскоза та льон. Жакет на підкладі сімсот дев'яносто дев'ять, декорований золотистими куцичками. Розміри до два ікс ель. Жилетка чорна п'ятсот дев'яносто дев'ять, іде вона також на підкладці і спереду зав'язується. Штани шістсот п'ятдесят дев'ять. Штани йдуть завужені. Леопардова блуза п'ятсот дев'яносто дев'ять з пишним рукавчиком, знизу мають резинку рукавчики. Котон сто відсотків. Ще одна гарна сукенка літня. Ось так виглядає зблизька. Спереду має гудзички, на рукавах також гудзики. ікс ес до два ікс ель, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять, котон та поліестер. Є ще така сама ніжно-блакитна. Дякую, що дивились, сподіваюсь, вам було цікаво. Економних вам покупок. На все добре!